Як відомо, голодний солдат – поганий солдат. Тому до харчування військових завжди прикута велика увага. З дві тисячі шостого року у Збройних силах України цим займаються спеціалізовані підприємства. Відтоді знаменитою армійською перловкою рідко можна посмакувати у їдальнях військових частин. Тож як оновився раціон військових і яких змін іще чекати, дізнавалися наші журналісти.
Система аутсорсингу в провідних країнах світу впроваджена давно. Збройні сили України теж перейняли цей досвід. Сьогодні усі частини вітчизняного війська співпрацюють із комерційними організаціями. На зміну штатним фахівцям їдалень прийшли цивільні, асортимент страв розширений.
Контролюємо харчування, спільно з фірмою відпрацьовуємо розкладку продуктів, враховуючи вимоги, ті, які нам пред'являють військовослужбовці військової служби за контрактом, і пильнуємо від якості продуктів, надходящих в їдальню, до виходу готових страв.
У звичному меню армійських їдалень з'явилися нові страви, які смакують по-домашньому. Замість перловки вівсянки – гречана та рисова каші. До чаю обов'язково масло та сир. Салати та м'ясні страви подають на вибір. Бійці задоволені, адже декому навіть вдома так смачно не готували.
Сьогодні гречка з підливкою, котлета, булка з сиром, з маслом. Це борщ, це все, в принципі, раціон такий, як і вдома переважно всі готують. Це повністю задовільняє, це ніяких претензій немає.
Нова система продзабезпечення в Україні налагоджена на мирний час та не зовсім готова до роботи в особливий період або в умовах надзвичайного стану. Тому задля експерименту у деяких частинах планують повернутися до старої системи харчування.
Зараз ціна на одного солдата тридцять п'ять гривень і більше, це дуже багато. Тому ми ставимо перед собою, і скільки ж буде коштувати той солдат, якщо ми будемо харчувати по-старому, продовольча служба, кухар і так далі. Тому зараз у визначених частинах ця система, згідно рішення міністра оборони, працює.
Відкритим залишається питання щодо військовослужбовців за контрактом, адже коштом Міністерства оборони вони можуть вживати їжу всього раз на день, у той час, коли призовники отримують триразове харчування.
І вирішення питання про безоплатне харчування сніданками і вечерами військовослужбовців військової служби за контрактом, які проживатимуть у спеціалізованих гуртожитках безпосередньо на території частини, можливо за умови от, прийняття постанови Кабінету міністрів. Такі документи підготовлені. Я думаю, що в найближчий час от, це питання буде розглянуто на засіданні уряду от, і прийнято відповідне рішення.
До аутсорсингу вдаються у більшості армій світу. Кожна країна має свої підходи. Приміром, у Франції договори з цивільними структурами зазвичай довгострокові – двадцять п'ять-тридцять років. А ось в Італії контрактники харчуються у штатних їдальнях військових частин за власні кошти. Який шлях оберуть наші збройні сили, покаже час. Який шлях оберуть наші збройні сили, покаже час.